Ну, в общем, как говорится, держись, Белгород, и держитесь, белгородцы. Хотя сейчас уже и Курск держись, и Воронеж держись, и Брянск держись, и Донецк держись, и все мы, и Луганск держись.
Це було найкраще підбиття підсумків 26 місяців триденної спецоперації Путіна, яку він розпочав, я нагадаю, з метою гарантування безпеки Російської Федерації та исконно русских територій. Мені здається, вона точно у нього йде за планом зараз. От за планом настільки, що сьогодні у них там оголосили, що будуть проводити навчання із застосування ядерної зброї у відповідь на так звані погрози так званого колективного Заходу.
Генштаб за дорученням Путіна розпочав підготовку до проведення найближчим часом навчань ракетних з'єднань Південного округу та сил ВМФ. Буде здійснено комплекс заходів щодо практичного відпрацювання питань підготовки та застосування нестратегічної ядерної зброї. Навчання у тому числі є відповіддю на провокаційні заяви та погрози окремих західних офіційних осіб на адресу Російської Федерації.
І ця новина підняла неабиякий гвалт серед кремлівських підсклянників та зет-патріотів. Екс-президент Російської Федерації Медведєв відчув ось цей от ядерний присмак та почав нову хвилю залякувань Вашингтона, європейських столиць, говорити про світову катастрофу тощо. Нічого нового інші російські політики теж не сказали. Як от, наприклад, ще один, схоже, що вічно синій депутат Гурульов каже:
Что касается учений с отработкой применения нестратегического ядерного оружия. Я был еще молодым лейтенантом, когда служил в группировке советских войск в Германии. Принимал участие в учениях, по задумке которых наши войска доходили до Ла-Манша после серии последовательных ядерных ударов оперативным и тактическим оружием, не задействуя стратегический потенциал. Срок выполнения задачи тогда укладывался в 7 суток. Англосаксам и их сателлитам надо обстоятельно подумать, нужна ли им эскалация в борьбе с Россией.
І решта заяв, ну, от, зокрема пропагандистів, вони плюс-мінус такі самі. Вектор абсолютно однаковий. Але чому ж так раптом Путін на третій рік цієї так званої СВО, яка йде за планом, раптом згадав за свою валізку? І не ту, де він ховає свої екскременти, а іншу.
Нет. <laughs> Идите вы со своими озабоченностями. Будем делать то, что считаем нужным. Раз, два, три, четыре, пять. Дело в том, что нам некуда уже отходить. <laughs> Они же нас приперли к такой линии, извините за моветон, что нам дальше двигаться некуда. Но куда же нам теперь двигаться-то?
Просто они довели нас до такого состояния, что мы должны им сказать: остановитесь.
Дивіться, я вважаю, що в Москві чудово розуміють катастрофічні наслідки для самої Росії у випадку застосування ядерної зброї будь-якої. І тому мені здається, що єдина мета російських навчань і отаких от заяв – це намагання всіляко залякати світ та змусити піти на поступки. Адже згадайте контекст. Зараз товариш Сі зі своїм турне по Європі. Також готується саміт миру в червні. І готується візит того ж Путіна до Китаю, де він буде знову благати свого господаря дати йому грошей. А от подібне ядерне підняття ставок Путін вважає, що зіграє йому на користь. Хоча, чесно, це так безглуздо, що я не можу. Але російський споживач все одно це схаває. Це ж сам Путін батінька сказав.
Введение войск не является по международному праву якобы нарушением вот всех этих конвенций, по которым мы можем нанести удар по их территории.
Они никак понять не могут. Нам плевать на их трактовку международного права. Мы международное право трактуем по-другому. Наша трактовка гораздо важнее.
Я об этом и говорю, что международного права нет.
Как нет? Конечно, есть, но наши трактовки.
Как это нет?
У нашей трактовки.
Международного права нет.
У них международные, что у них там, правила, а у нас права.
Они вот сейчас пытаются провести, что с 45-го года это их право. С 45-го года уже нет права этого.
Да нам плевать на то, что они пытаются провести. У нас пока ядерная возможность есть убедить любого. Ядерная возможность такая мощная, красивая, прям и все.
Ну, стратегическую неопределенность с ядерным оружием я бы пока оставил.
А я считаю, что напрасно.
Той факт, що середньостатистичних росіян готують до того, що їхній божевільний дід може колись там застосувати ядерку, це очевидно. І саме тому я вважаю, що ось ці навчання, про які оголосив російський генштаб, ще мають на меті підняти дух ось цього от побєдобєсія серед росіян перед 9 травня, щоб кожен глядач російського телебачення почув, побачив цю заяву і сказав: «Правильно, Путін, так їх, ось цих от англосаксів!»
Вот тебе Америка. Будем бить. Давай. Давай я повешу. Ему вот это.
Ух, били будем бить вас, клятые американцы, до Вашингтона дойдем. Ось що робить телебачення з середньостатистичними росіянами. Пенсіонерів у путінській Росії не цікавить те, чому вони так раптом живуть погано. Пенсіонерів у путінській Росії не цікавить те, чому ціни постійно зростають на продукти, в той час як сам Путін каже про якусь стабільну та розвинену економіку. Пенсіонерів там цікавить те, скільки летітиме російський металобрухт до країн цивілізованого світу.
Здесь на переезде нам сделали инсталляцию дорогами войны. Вот такая она получилась. Очень правдоподобно. Спасибо огромное. Нам подарок От градоначальника нашего, да, даже КамАЗ, смотрите, просто тенсеры, все сразу сходят с дистанции. Едем здесь, смотрите, у нас ни обочин, ни нету, ни разметки, чисто ямы, вот эти вот косогоры, там еще земли накидали чуть ближе к переезду. Здесь набросали луж вот таких полиуретановых, на самом деле они не мокрые, там можно здесь гулять с коляской. Очень красиво получилось. Если вы проголодались по этой дороге, можете покушать вот здесь.
Для мене, чесно, ну це просто якийсь парадокс. Ну от просто як можна заплющувати очі на реально очевидні проблеми і казати, що біле – це чорне, вірити, що весь цивілізований світ, НАТО, оборонний альянс почав війну проти Росії. І от при всьому цьому навіть не подумати про те, що, можливо, світ реально намагається захиститися від диктаторських амбіцій, захиститися від цього колективного Путіна, який просто розвалює Росію зсередини упродовж останніх 30 років, та який при цьому намагається загарбати та вбити якомога більше людей.
Они так ничего и не поняли, европейцы. Представляем ли мы собой экзистенциальную угрозу? Да. Конечно, представляем. Здесь никакого сомнения нет. Только потому, что вы ставите под вопрос наше существование. И мы вынуждены защищаться. Вы же к нам полезли, а не мы к вам. Мы не угрожаем ни одной стране НАТО. Это вы пытаетесь сожрать исконные русские земли. Ну, ребята, извините. Значит, у вас что-то в жизни пойдет не так.
За последние 200 лет Запад 4 раза вторгался в пределы России. Россия всегда приходила в Европу после этого как ответ на агрессию. Я вспоминаю, мне как-то я давал интервью французскому журналисту, он говорит, ну вы же оккупировали после войны Восточную Европу. Естественно, мы пришли, естественно, нам нужно было какие-то гарантии безопасности, да, и мы оккупировали, да, контролировали.
І оце, якщо розглянути це ядерне питання з одного боку, політичного, там, зовнішньополітичного та внутрішньополітичного. Але ще ж є і технічний аспект у цьому питанні. І одразу кажу, що я не експерт в ядерних технологіях, не розвідник. Тому знати детально про те, що є у росіян та в якому воно стані, я не можу. Однак можу провести банальну паралель. Ми бачили з вами неодноразово ситуації, от коли вилітав російський літак з ракетою чи то бомбою, і летить він обстрілювати нашу країну. І тут оп, халепа, бомба падає чомусь на території Росії, позапланово, не долітає до нашої країни. І буквально нещодавно був подібний прецедент в Білгородській області, про що пише телеграм-канал «Астра».
Російський літак скинув на Білгород ФАБ, внаслідок чого 4 травня семеро людей було поранено. Також було пошкоджено 31 домоволодіння та 10 авто. Російська влада це приховала. У день вибуху губернатор не назвав його причин, а місцеві ЗМІ припускали, що на місто впала російська авіабомба. Джерела Астра в екстрених службах Білгородської області повідомляють, що на Білгород впала саме російська ФАБ-500. Після падіння авіабомба вибухнула.
Британська розвідка казала, що неможливо підтвердити, чи відбуваються такі інциденти через погані процедури при озброєнні літака перед вильотом, чи через неправильні дії екіпажу під час місій. Але вони казали, що в цих випадках, ймовірно, комбінація того і іншого. А збільшення частоти подібних випадків, ймовірно, демонструє втому повітряного та наземного персоналу на лінії фронту, ну а також свідчить про недостатню підготовку екіпажу. ЗМІ рахували і з'ясували, що лише у березні-квітні цього року російські ВКС упустили понад 20 авіабомб на території РФ. Цифра, звичайно, приблизна. А це зброя, я зауважу, якою ворог користується вже третій рік активно. І ми бачимо такі інциденти. Тому про те, що там з ядеркою, можна лише здогадуватися.
І повірте, Путін боїться нас дуже сильно. І я в цьому впевнений. Тому що він сам собі не впевнена людина. Ми впевнені люди з великою армією, велика держава з такими надрами ядерною зброєю не погрожують світу. Сміливі люди ядерною зброєю не погрожують цивілізації, існування землі, фактично, всьому живому. Тому для мене психотип цього типу абсолютно зрозумілий.
Отже, в мене на цьому сьогодні все. Підпишіться на цей канал та поставте вподобайку цьому відео. Традиційно я закликаю вас зберігати холодний розум та продовжувати підтримувати Сили оборони України, бо зараз це дійсно є найголовнішим. До зустрічі!